Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі. Я зараз апну сорок сім косарів кубків. Піду, я думаю, в соло шедешечку, там тим більше в мене нові квести. Та в мене тут раз квест і два квести. В соло ШД. Надіюсь, я там затащу. Я сьогодні купив нового бравлера Лілі. Будь ласка, без хейту, що я донатор. Е- і я буду її зразу її пушити на там двадцять п'ятий ранг, хоча я і Мелоді досі не запушив. О, я хотів її запушити на двадцять п'ятий, типа. Я хочу всіх нових бравлерів запушувати на... Запушувати. Запушити на двадцять п'ятий ранг. Тобто я запушив там Міко, Кіта, після того вийшов Ларі Лорі, я його теж запушив, після того Анджело і от Мелоді. Ну і тепер ще один бравлер. І тобто я, по суті, я думаю, цього бравлера Лілі я апну на десь двадцять другий ранг, після того Мелоді запушу, і після того цього вже допушу на двадцять п'ятий. І я думаю, так зроблю. Ну що ж, давайте. Нам зараз треба сорок сім тисяч кубків апнути. Хто не знає, у мене зараз пуш п'ятдесят тисяч. Е, ну так, п'ятдесят тисяч на даний момент це не дуже такі великі кубки, але все ж. Ну, я запушу, чому б ні. Е, <coughs> Боже, тут ще три Лілі. Е, до речі, цікаво, чи я є досі в топі, ну, не в світі, звичайно, в світ, ну, в світовий, ну, глобал попасти дуже тяжко. Боже, я не розумію, як Лілі має контрити Мелоді. Це неможливо. Треба підхилитись. Ну, цей гаджет не рятує. Боже мій. Вона забрала мої банки. То взагалі не чесно. Ех, мої банки вкрадають. Ні. Ну, добре, хоча б дякую тобі, що мені допоміг. У мене є ульта. Ну, реально, дуже швидко ульта набирається. Але, знаєте, все-таки, може, соло шедешка це не для Лілі. Е, треба ще, до речі, купити пасівку. Коли в, коли в мене буде золото, треба буде купити пасівку на е, типа, плюс тисячу двісті урону після, е, після того ж самого. І я злився! Вау! Два кубка. Я не розумію, це силовий бравлер? Ні, я пам'ятаю, я і за Мелоді, і за Анджелу завжди зливався на таких кубках. Я не розумію, чому після всього лише шістдесяти кубків отаких челіків мені дають. Я не розумію. Що за фігня? Що за фігня? Вісім Мелоді, ви що, офігіли? Ви офігіли?
Якого фіга? Вісім мелоді в катці, це ненормально. Якого фіга? Що? Я не розумію, це взагалі не чесно. Лілі не контрить мелоді. Вона своєю трійною ультою може просто ухилитися. І все. Я не розумію, чому баланс Бравла, а? На таких низьких кубках, на шістдесяти кубках. Вісім мелоді в катці. І це не боти. Я не розумію, реально, в чому баланс? Та його нема просто. О боже мій. Я, до речі, єдиний Лілі тут. Ай-яй-яй, треба валити, треба валити під гаджетом. Тут заховаюсь. О, жесть. Тут реально під гаджетом можна просто сховатись. Ха! Просто буду в кущах сидіти. Ха. А як? Ти що? Це, це як? Я не розумію, що це за, за екстрасенс? Ха. Такий. Так, треба, треба тікати, треба тікати. Тікати треба. Ну давай, давай, йди. Я зараз кину ульту в тебе. А, є, ні, ну на одинадцяту баночну це буде е, ризиковано. Тут є, так? Та є. Давай, давай, давай. І треба добити. Є. Але не, не дамажив. Я не знаю, що він би тут не виграв. Зараз ульту накоплю. Ні! А, а я. Я апнув? Я апнув? Та я! Та сорок сім тисяч! Боже мій. <laughs> Що я? Я, я так закричав прям. Так, забираємо триста монет, мені ж так треба ці триста монет. Але я запушив сорок сім тисяч! Вау, ну дуже класно виглядає в профілі сорок сім косарів. І тут дуже класно. Вообще повсюди сорок сім тисяч! Вау! Е, буду далі пушити Лілі. Та що? Ну, це такі низькі кубки, хоча я, ну, я ж говорю, я зливаю. Угу. Я дуже профі гравець. Хоча я можу ще в нокаут п'ять на п'ять піти, реально, я без жартів. Е, ну, будь-куди. <coughs> Напевно, за те, що ого, до речі, є карта вже е, монс... як воно там, ну, це місто, чи як воно там.
Ну і саме найголовніше я зробив. Та, відео таке маленьке, хоча я ще можу подивитися тут. Як там. Я, я на дев'яносто восьмому місці. Вау, капець. Я думаю, глобалі там вже. Там вже майже тисячу кубків у глобалі запушили. Е, та, видно, там. Лілі на дев'ятсот сімдесят п'ять зараз, зараз запушить хтось із цих челіків на два, на тридцятий ранг. До речі, от тут ютубер Спайк. Не знаю, це дуже топовий чел. Ха, я так сказати, його фанат. <coughs> Та, ну, звісно, мій улюблений персонаж Спайк, в нього улюблений персонаж Спайк. Ха. Ну, все, в принципі, відео завершується. Ну, дуже маленьке, але, ну, бо я ж виконав свої те, що я хотів. Це запушив ці кубки після того, ну, і далі я пушу сорок вісім тисяч сто сорок дев'ять і п'ятдесят тисяч. Ну і якщо що, нагадую, або хто не знає, я маю запушити п'ятдесят тисяч до, до кінця весни, тобто до тридцять першого травня я мушу запушити п'ятдесят тисяч. В принципі, це буде трошки тяжко, хоча я тут бравлерів пушу, пушу. І якщо що, в мене, не рахуючи Лілі, всі мінімум п'ятсот п'ятдесят. Ну от Честер, ну, п'ятсот п'ятдесят. І всі решту там на п'ятсот п'ятдесят, шістсот, шістсот п'ятдесят, або сімсот, або сімсот п'ятдесят. Ну і все. Буду вже прощатися і усім па-па.